Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Давайте проповідувати разом. Тому підписуйся, роби вподобайку, напиши коментарій або поділись. Чому це важливо? Сьогодні цей світ, він проповідує свої цінності. І горе нам, як християнам, які не проповідують і не впливають через інтернет на світогляд невіруючих людей, на їх сенс життя, на їх мислення, на їх цінності. Тому давай разом це робити. Я виконую велике доручення Господа, і ти під'єднуйся, тому я тебе запрошую. Амінь. Є таке міркування у мене для тих, у кого залежна дитина. Наприклад, мама питає мене, в мене залежна дитина, що мені робити? Декілька порад я хочу сказати на історії Агарі і Ізмаїла. Це з Біблії, це 21 розділ буття. Я з досвіду того, що ми займаємось допомогою таким хлопцям, там, дівчатам, які мають залежності від ігроманії, від алкоголю, вони пиячать або від наркотиків, я можу сказати, що їм не допоможуть таблетки, їм не допоможуть крапельниці. Чому? Тому що за цими речами, це духовні речі, стоять біси. І біси, вони не бояться пігулок, біси не бояться крапельниць, біси не бояться лікарів, біси бояться Духа Святого і Божого впливу на вашу дитину. Тому і написано, що коли ваші діти, вони приходять в церкву або приходять на ребцентр, вони щось там переживають. Де Дух Господень, там свобода. І Дух Божий, який сильніше усякого демона та біса, який руйнує життя вашої дитини, Дух Божий розв'язує і звільняє вашу дитину. Коли ви і ваші діти, ви приходите до церкви, написано, що пізнаєте істину, ви зустрічаєтесь з Ісусом, ви слухаєте Боже Слово. І Ісус і Його Слово, вони роблять вас вільними. Господь вас розв'язує. Де Дух Божий, там свобода, там воля, там Він розв'язує, розпутує вашу дитину, виганяє бісів, ламає плани і стратегії демонів на руйнацію, на смерть вашої дитини. Там, де Господь, там перемога. Амінь. Тому демони, вони не бояться навіть ядерної бомби. Вони бояться Божої крові. Вони бояться Духа Святого, тому що Він як вогонь.
Приходить як світло там, де темрява, і всі ці таракани життя вашої дитини, вони розбігаються, і життя вашої дитини стає вільним. Що робити? По-перше, не потакати йому і не спонсорувати його гріх, не купляти йому цигарки, там, алкоголь, не давати гроші на наркотики. Просто йти до церкви, молитися про те, щоб Господь допоміг йому. Плакати перед Господом і молитися про те, щоб він навернувся до Господа, щоб Господь його спас. Якщо ти не хочеш бачити смерті своєї дитини, то Господь є життя, Він приносить життя. То якщо ти не хочеш бачити смерті своєї дитини, грошима не підтримуй його гріх, грошима не підтримуй його залежність. Ти повинен або повинна відмежуватися від цієї темряви в сторону світла. Це Христос, це Божа Церква. Попросити віруючих молитися. Якщо там є люди, які вже мають перемогу, щоб вони приходили і свідчили, і служили вашому сину або вашій доньці. Через своє свідчення, через молитву, через свій досвід, як Господь їх звільнив. Вам потрібно його залишити. Не підтримуйте. Послухайте, вам треба молитися. Вам треба молитися про те, щоб Господь допоміг йому. І я знаю, що Господь допоможе. Коли ви почнете віддавати його Господові, коли ви почнете молитися, коли ви почнете не спонсорувати його, а просто говорити, що тобі треба змінити життя, я допоможу тобі поїхати на центр, пішли разом в церкву. Показуйте йому, що церква важлива, свідчіть йому, що там Господь звільняє хлопців і дівчат. І ви побачите перемогу. Ще раз говорю, за залежністю стоять біси. І до яких би лікарів ти не водила свою дитину, біси не бояться лікарів, вони бояться Бога, помазання Духа Святого, як вогню вони бояться. Вони бояться Божої крові. Вони знають, що коли почнеться вивільнятися Боже Слово, то їх планам прийде кінець. Тому я рекомендую, знайди протестантську церкву, де люди служать залежним людям, де люди знають Боже Слово, де люди мають досвід, де там є багато свідчень, і тобі підкажуть, як разом з Господом сьогодні воювати за твою дитину, стояти в проломі, в цьому виломі за свою дитину і побачити своїми очами перемогу від Господа. Тому буде багато звільнень. Амінь. І це торкнеться і твоєї родини. Це для тебе. Амінь. Від Бога для тебе. Амінь. Через хрест. Амінь. Для тебе. Тому з Господом ти переможеш, без Господа ні. Амінь.